Сторінка 97, параграф 17. Тютюн, алкоголь і здоров'я, нікотин, чадний газ, смола, алкоголь. У цьому параграфі ви проаналізуєте міфи та факти про куріння і алкоголь. Дізнаєтеся, як куріння і алкоголь впливають на організм людини. Усвідомите небезпечні наслідки куріння та вживання алкоголю. Міфи та факти про тютюн. Виробники тютюну нерідко приписують сигаретам магічні властивості і більшу популярність, ніж це є насправді. Курити не так уже і небезпечно, як про це розказують. Куріння є однією з найбільш загроз життю і здоров'ю людей. Щороку в Україні від пов'язаних із них хвороб помирають 85 тисяч осіб. Це як населення великого міста. Щороку у світі з цієї самої причини вмирає близько 8 мільйонів людей. Куріння загрожує лише курцям. Тютюновим димом змушені дихати всі, хто перебуває поруч. Діти, які час від часу дихають повітрям, насиченим тютюновим димом, мають слабкий імунітет, частіше хворіють на грип та застуду. В них нерідко розвиваються тяжкі захворювання органів дихання. Миттєві наслідки куріння. Тютюновий дим містить понад 4 тисячі різних хімічних сполук, серед яких найбільш небезпечними є смоли, чадний газ, нікотин і радіоактивний полоній. Смола – в'язка чорна речовина, яку використовують у будівництві доріг. Під час куріння мікроскопічні крапельки смоли потрапляють у легені. Активне куріння спричиняє 85% випадків захворювання на рак легень. Чадний газ – газ, який утворюється під час згоряння. Він небезпечний тому, що блокує судини та заміщує кисень у крові. Отруїтися чадним газом вчадити можна, якщо перекрити димохід печі або колонки, чи просто посидіти у накуреному приміщенні. Нікотин у чистому вигляді надзвичайно сильна отрута. Він швидко всмоктується у кров і за 7 секунд розноситься по всьому організму. Малюнок 56. Малюнок 56. Миттєві наслідки куріння. Тютюновий дим потрапляє в легені, нікотин всмоктується в кров, чадний газ заміщує у крові кисень. Під дією нікотину серце починає прискорено перекачувати кров. Для цього воно потребує більше кисню, але частину кисню в крові заміщено чадним газом, який до того ж блокує судини. Тому серце перенапружується. З кровоносної системи нікотин легко потрапляє в мозок. Наслідки куріння протягом 2 років. Курцям із стажем загрожують тяжкі захворювання серцево-судинні системи, інфаркт, інсульт, злоякісні пухлини, рак легень, губи, ротової порожнини, гортані, хронічні захворювання легень, виразка шлунка. Та насправді навіть 2 роки куріння у підлітковому віці можуть заподіяти шкоду здоров'ю. Погіршуються показники крові, знижується здатність швидко видихати, наче задувати свічку, що свідчить про порушення функції легень. Деякі інші наслідки наведено на малюнку 57. Малюнок 57.
Вплив куріння протягом 2 років на організм. Мозок. Виникає нікотинова залежність, порушується пам'ять. Очі втрачають блиск, білки червоніють, шкіра передчасно старіє, блищить і вкривається зморшками. Легені. Утруднюється дихання, через це стає важче бігати, знижуються фізичні можливості, з'являється кашель курця, волосся втрачає блиск і еластичність, просякнуте неприємним запахом. Нігті починають ламатися і шаруватися. Серце. Утруднюється робота серця, ризик серцевих нападів зростає всемеро. Рот. Погіршуються смакові відчуття, з'являється неприємний запах, зуби жовтіють, виникають хвороби зубів і ясен. Вартість шкідливої звички. Куріння – не дешева звичка не лише для самого курця, а й для світової економіки. Щороку на медичну допомогу курцям, які добровільно вкорочують собі віку, витрачають понад 1,7 трильйона американських доларів. Для порівняння, всі витрати бюджету України у 2021 році становили близько 52 мільярдів доларів, тобто у 27 разів менше. Міфи та факти про алкоголь і наркотики. Окрім тютюну, існують інші речовини, які можуть спричиняти залежність і проблемами для здоров'я. Це алкогольні напої, деякі ліки, наркотичні і токсичні речовини. Їх іще називають психоактивними речовинами. Існує багато міфів про алкоголь та наркотики. Алкоголь і наркотики роблять мене модним. Алкоголь і наркотики допомагають розв'язати проблеми. Відомі актори, музиканти та інші законодавці молодіжної моди рішуче виступають проти алкоголю і наркотиків. Нині модно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Це найпоширеніший самообман. Навпаки, вони лише поглиблюють наявні проблеми та породжують нові. Наслідки зловживання алкоголем. Зловживають алкоголем приблизно 10% дорослих. Більшість, як половина з них, страждає на хронічний алкоголізм, тобто цілковиту залежність від алкоголю. Решта вживає алкоголь надто часто або в надмірних кількостях чи ситуаціях, що загрожують життю і здоров'ю. Малюнок 58. Та найбільше люди страждають від тривалого зловживання алкоголем. У них руйнується печінка, зростає ризик інфарктів та інсультів, спотворюється зовнішність, червоне обличчя, потовщений кінчик носа та пивний живіт – характерні ознаки людини, яка зловживає алкоголем. Алкоголіки потерпають від похмільного синдрому, в них бувають провали в пам'яті та галюцинації, біла гарячка. Вони стають тягарем для своїх родин. Зловживання алкоголем – головна причина насилля в сім'ї та розлучень. Алкоголіка можуть відрахувати з навчального закладу, звільнити з роботи. Малюнок 58. Ознаки зловживання алкоголем. Пити надто часто і у великих кількостях. Пити в дитинстві і молодому віці до 21 до 22 років, керувати транспортом або виконувати іншу відповідальну роботу у стані сп'яніння, вживати алкоголь під час вагітності та вигодовування грудним молоком. Малюнок 59. Наслідки зловживання алкоголем. Мозок, нервова система. Алкоголь спричиняє погану координацію м'язів, невиразну мову, проблеми з пам'яттю. Серце. Велика доза алкоголю підвищує артеріальний тиск і хвороби серця. Рот, горло. Будь-який рівень вживання алкоголю пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку раку ротової порожнини, горла та стравоходу. Печінка. Тривале вживання алкоголю у великих кількостях підвищує ризик захворювання печінки, зокрема цироз. Імунна система. Алкоголь підвищує ризик розвитку інфекційних захворювань, таких як пневмонія, шлунок. Алкоголь змушує шлунок виробляти більше кислоти, що може спричинити гастрит. Нирки. Алкоголь змінює функцію нирок і знищує їхню здатність фільтрувати кров та інші рідини, зокрема і алкоголь.